А я буду, я, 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 в, я в хорі. Да.
Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди.
Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі.
Вона спустилась над Вифлеєм, Марія повиває, а Йосиф гріє пелени.
Херувими пісню співають свому Творцеві на землі. Херувими пісню співають свому Творцеві на землі.
Слава, слава, що народився, відкупитель наших гріхів.
Слава, слава, що з'явився Господь слави од віків. Слава, слава, що з'явився Господь слави од
Nasceu Jesus neste dia especial. Paz, amor e alegria, vamos pedir para todos no Natal. Надія нехай не згасає, і спасіння нам Бог посилає. Сьогодні ми, ваші діти, прийшли, щоб разом порадіти.
А Діва Марія сина породила,
В яслях положила, сіном притрусила. Пою ще, славяще, слава вовишніх глаголюще, пою ще, слава.
Зоря зазирає до хати, хай буде ця хата на радість багата. Даруй нам, Ісусе, любові у серце, нехай вона рясно на ближніх пролється, зміцни нашу віру, Спасителю, в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло, очисти від злого, навчи пильнувати, у кожному слові Тебе шанувати.
Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, що Христос ся не зрождає, на якого світ чекає, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок. Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, вість весела, вістка мила, нас хрещених звеселила, дзень, Зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень,
Немає вже й смутку, немає вже й сліз, до радісну вістку ангел приніс. Nasceu hoje o nosso Salvador, alegremo-nos, porque não é permitido haver tristeza quando nasce a vida, a qual, acabando com o temor da morte, nos infunde a alegria com a promessa da eternidade.
Nasceu a flor formosa da tribo de Jessé, a prole venturosa da esposa de José. Jesus é essa flor, Maria a roseira, que trouxe o Salvador. Essa flor bendita de luz e grato dor, a séculos predita nos livros do Senhor. Ó rosa divinal, maior do que a roseira, prodígio sem igual. Ó flor que a cristandade atrai com teu vigor, não negues por piedade a nós o teu amor. Ó rosa, flor sem par, sacia nossas almas com graça salutar. Sacia nossas almas com graça salutar.
Quero ver você não chora, não olhar para trás, nem se arrepender do que faz. Quero ver o amor crescer, mas se a dor nascer, você resistir e sorrir. Se você é tão grande assim, tão enorme assim, eu vou crer que o Natal existe, que ninguém é triste, que no mundo há sempre amor. Bom Natal, um Feliz Natal, muito amor e paz pra você, pra você.
Ночь тиха над Палестиной, спит усталая земля, горы, рощи и долины скрыла вся ночная мгла. Скрыла вся ночная мгла. Нами вкрила, прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті. Посідали славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Ой, новина, новина,
Ой, новина, новина, породила діва сина, діва сина, діва Марія. Породила діва сина, діва сина, діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, днес рождає мати сина, мати сина, діва Марія. Днес рождає мати сина, мати сина, діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що во яслях положила діва сина, діва Марія, що во яслях положила діва сина, діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, Христа Бога прославляти, з Рождеством поздоровляти, святий вечір, добрий вечір. Христа Бога прославляти, з Рождеством поздоровляти, святий вечір, добрий вечір.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина.
Бажаєм вам щастя, бажаєм вам долі, і хліба, і до хліба в оселі, і в полі, у мирі і радості цей рік прожити, а нас у дорогу благословити.
Христос рождається!
Славімо Його!
Я дякую. Ви як волхви з Волині. Ті з Персії, а ви з Волині. Їхали прославити Христа. Я дуже дякую, дуже гарно співаєте. Я радію, що у нас є монастир на Волині. І це не один Волинь,
Ваш отець, у нас шість монастирів.
шість.
Два чоловічих і чотири... Ой, чекайте.
Два жіночі.
Два жіночих і чотири чоловічих. Ну і плюс е, скит. Три монастирі і один скит. Да.
А, а це браття приїхали із, із Латинської Америки, із Аргентини.
Дмитрій, звідки приїхав?
De Парагвай.
Ти, ти звідки приїхав?
Парагвай.
Парагвай.
А ви Бразилія, а ви
Бразилія.
А то наш ваш отець, то наш.
це наш.
Це наш, тільки він чорний, а співає теж по-іспанськи.
Так, я дивлюсь, він чорний.